Друзі, ми зараз біля стенда Метрінко. Дивіться, що в них є. В них є такі крутецькі вологоміри. Прекрасна альтернатива других інших вологомірів, які ви знаєте. Вологість пшениці. у нас 11,3. Беріть. Все, беремо. Дивіться, у нас сьогодні експеримент. Ми проводимо з компанією Метрінко. Челендж, Батл, Батл. Компанія Метринко. І йдемо зараз до Вал 55 п'ятій поміряємо вологість. Також пшенички. Тут у нас була одинадцять і три. Можна експеримент з вами провести? <сіплі> Для точності виміру. Це Пшениця. так? Пшениця, Саме хочемо вал 55-й. Все, а ну покажіть з ваших рук. Треба насипати, вивняти його. Угу. І тоді. розтрушуючи що так, бачиш. Ага. Угу. Щоб воно уляглося там і тоді вимірюєш. О, бачите, тут 10 сім. Перевіримо ще на одному. Це у нас Wild, який 78. 78. У нього 0,3 точність. Угу. Закрив. О, добре. Закрив. А, класно. Це там мірка така спеціальна, так? Ну, да, так, да? спеціальна, бачу, написано 9. Угу. Це на будь-яку культуру. Ага. Це воно механічно. Це круче, що воно розриває оболочку, оболочку зерна. Ага. І тоді Включаючи, і, і, виставляючи Кей. пшениця, бачиш? Ага, те ще одразу вчинився. Вимірювання. Показує, скільки градусів. О, 25. Так, друзі. У нас висновок. Метрінка М143. Дуже класний і точний прилад, Бо показує чітко і ми в цьому переконалися.